Шведська компанія Volvo Cars представила оновлений флагманський кросовер XC90, який продаватиметься паралельно з електричним Volvo EX90. А XC90 2025 – це семимісний преміальний кросовер, що прославився комфортом і найвищою безпекою. Хоча модель залишається на ринку вже 12 років, вона, як і раніше, втілює ключові якості Volvo: чудовий інтер'єр, просторі сидіння та безліч систем допомоги водієві. Кросовер пропонує підключаємий гібрид із запасом ходу до 70 км на електротязі, перш ніж перейде на бензиновий двигун. На ринок кросовер вийде наприкінці цього року за стартовою ціною від майже 58,5 тисяч доларів. Непідвладний часу дизайн Volvo XC90 отримав витончені удосконалення. Попереду увагу привертає нова графіка повітрозабірника з косими лініями, які перетинаються біля центральної емблеми, а також новий передній бампер з вертикальними бічними секціями та рельєфним капотом, що додає автомобілю сучасного та динамічного вигляду. Вузькі фари молот Тора не тільки оновлюють зовнішній вигляд, але й оснащені передовою технологією освітлення. Задня частина залишилася практично незмінною, за винятком світлодіодних ліхтарів із чорними секціями. Новий дизайн коліс, доступних розміром від 20 до 22 дюймів, надає позашляховику ще більше динаміки та стилю. Оновлений Volvo XC90 2025 має габарити: довжина 4953 мм, ширина 1931, висота 1771, а колісна база 2984 мм. Багажник за третім рядом сидінь вміщує 356 літрів, при складеній гальорці 1008 літрів, а при складених сидіннях другого та третього рядів до 1854 літрів. У гібридної версії об'єм трохи менше – 262, 640 та 1816 літрів відповідно. Модель продовжить оснащуватися адаптивною пневматичною підвіскою, здатною відстежувати дорожнє покриття до 500 разів на секунду та регулювати кліренс від 185 до 245 мм для ідеальної поїздки. Тим, хто планує буксирувати причепи або інші великі вантажі, важливо пам'ятати, що не кожен Volvo XC90 розрахований на максимальне навантаження на 2250 кг. Моделі з 300-сильними двигунами B6 і T8 здатні тягнути цю вагу, проте базовий варіант з 247-сильним агрегатом B5 обмежений буксирувальною потужністю до 1800 кг.
Оновлений XC90 буде доступний у версіях B5, B6 та T8, кожна з яких оснащена повним приводом та восьмиступеневим автоматом. Усі версії використовують дволітровий бензиновий турбомотор, встановлений поперечно. У версії B5 двигун видає майже 250 кінських сил, а у B6 – 300 коней. Обидві версії мають 48-вольтову літій-іонну батарею та вбудований стартер-генератор, що знижує викиди та витрату палива до 15%. Таким чином, витрата палива у B5 – 10,7 літрів у місті та 8,7 на трасі, у B6 – 11,8 та 8,7 літрів відповідно. Версія T8 – це підключаємий гібрид, де бензиновий двигун видає 310 кінських сил, а електромотор на задній осі – 145, що в сумі дає вражаючі 455 кінських сил і 700 ньютон-метрів крутного. Батарея на 18,8 кВт годин, з яких доступно 14,7 кВт годин, що забезпечує до 72 км ходу на електротязі. Розгін до першої сотні за 5,5 секунд. Середня витрата палива 3,6 літрів на 100 км. Після розрядки батареї автомобіль споживає 8,6 літрів, а загальний запас ходу становить понад 800 км, не враховуючи електричної тяги. Volvo остаточно відмовилася від дизельних двигунів навесні, і останній дизельний автомобіль марки був саме кросовер XC90. У оновленому салоні Volvo з'явилася візуально полегшена передня панель з елегантним декором на кшталт шведського мінімалізму. Інтер'єр розрахований на 6 чи 7 пасажирів. Панель приладів оснащена 12,3-дюймовим екраном з оновленою графікою, а мультимедійний дисплей тепер парить над панеллю і збільшився до 11,2 дюймів замість 9 у попередньої моделі та з більш чітким зображенням і покращеною інтеграцією з сервісами Google. Центральна консоль отримала додаткові рішення для зберігання речей та новий кристалічний селектор перемикання передач. Бездротова зарядка телефону розташована прямо перед ним. Ергономічні сидіння забезпечують комфорт кожному пасажиру, пропонуючи підстаканники та USB-C розетки. У шестимісній версії другого ряду додані підлокітники та підігрів сидінь. Підсвічування салону створює затишну атмосферу вночі, а базова аудіосистема з 10 динаміками і потужністю 220 Вт порадує чистим звуком. Для меломанів доступні преміальні варіанти від Harman Kardon з 14 динаміками та потужністю 600 Вт, а також топова система Bowers Wilkins з 19 динаміками та потужністю 1410 Вт заслужено вважається однією з найкращих у класі. Посилена шумоізоляція робить звучання музики ще більш чистим та насиченим.
Як і будь-який автомобіль Volvo, XC90 вирізняється своїм високим рівнем безпеки. У 2025 році кросовер отримав найвищу оцінку в галузі безпеки – 5 зірок у загальному заліку. Ця оцінка включає 5 зірок за фронтальний краш-тест, 5 зірок за бічний краш-тест та 4 зірки за тест на перекидання. Новинка від Volvo оснащена передовим каркасом кузова та повним набором функцій активної безпеки, що забезпечує максимальний захист вам, вашим близьким та іншим учасникам дорожнього руху. Модель продовжує зміцнювати репутацію компанії як одного з провідних брендів у галузі автомобільної безпеки, пропонуючи надійність та спокій за кермом. Volvo XC90 2025 року оснащений передовими системами допомоги водію, включаючи радар та фронтальну камеру для запобігання виїзду на зустрічну смугу та підтримці безпеки на дорозі. Він здатний коригувати рух автомобіля та використовувати гальмування та кермо, щоб уникнути зіткнень з іншими транспортними засобами, пішоходами та велосипедистами. Всі моделі нового XC90 у стандартній комплектації включають Pilot Assist для центрування смуги руху та адаптивного круїз-контролю, екстрене гальмування ззаду, моніторинг сліпих зон, попередження про перехресний рух ззаду, автоматичне дальнє світло та склоочисники з датчиками дощу. Оновлення до комплектації Plus додає камеру на 360 градусів для покращеного огляду. Volvo XC90 2025 модельного року можна попередньо замовити в дилерських центрах України вже сьогодні, а поставки почнуться в першому кварталі наступного року. Новий кросовер пропонує величезну кількість варіантів конфігурації, щоб задовольнити будь-які уподобання та вимоги покупців. Моделі з гібридними силовими агрегатами B5, B6 і T8 з підключаємим модулем доступні в комплектаціях Core, Plus та Ultra. Варто відзначити, що підключаємий гібрид можна вибрати тільки в комплектаціях Plus і Ultra, а базова комплектація XC90 B5 Core починається з ціни трохи менше за 58,5 тисяч доларів, тоді як підключаємий гібрид T8 в комплектації Ultra обійдеться більше 81 тисячі доларів. Новий XC90 є еволюцією преміум-кросоверів з оновленим дизайном, передовими технологіями та покращеною безпекою. Кросовер 2025 модельного року вражає сучасним інтер'єром, посиленою системою допомоги водію та екологічно чистими силовими установками. Цей автомобіль забезпечує високий рівень комфорту та надійності, що робить його відмінним вибором для тих, хто цінує якість та інновації.
Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.